В принципі, отут це все є, ну, пустота. Бачите, що в мене робиться? Повний триндець. Ой. Так, любі друзі, я вже без причепа, як бачите. Займаюсь дуже серйозною справою. Я тут трошки продуктів підкупив і деяке обладнання. Зараз я витру камеру. <laughs> Sorry. Ще раз. <laughs> Sorry. Що це все одно не витерлося. Чи воно вже поцарапалося? Да. Моє супер взуття. Коротше так. Ну, походу, воно грязно. Так. Так, привіт, любі друзі. Друзі, друзі, мої друзі. Був я трохи на закупах. Ходив в магазин, купляв дещо додому. Я сьогодні вже якби здався. Все у мене вже закінчилося. Trip. Купив молочка. Малому купив всякі. В один перець купив. Що немало потрібне, як то кажуть, в господарці. Так. Взяв таке морозиво. До речі, хто буде в Канаді, от я вам його рекомендую. Ну, тобто воно є різних смаків, але в принципі можна. Взяв яйка 30 штук. Дружина писала 18-24, а я жадний, я взяв 30. Оця сметана нічого, теж в Собісі, якщо будете брати. Ця теж сметана нічого. Масло задороге, Костко дешевше. Я вам покажу. Такі от такі чоколядки. Для коханої дружини, щоб в неї життя було солодким. <laughs> Отак. Так. І такі кекси. Вони класні, ті кекси, я їх обожаю. Ну, не я там, в принципі, ой, вся наша любима сім'я. Так, я то сюди. То сюди я поставлю. Бо в мене ще лишилася піца. Бачите? Піцу купив. Отака піца, до речі. От, будь ласка. От і ціна тої піци. А з того моменту, як я приїхав сюди, десь її треба так поставити, щоб вона мені не впала.
Дитина просила упаковку пепсі. Візьмемо. Ну, все, в принципі. Їдемо, я відволочу ту тележку. Я знаходжуся, як бачите, в Амхерсті. О, да-да-да-да. Пара-па-пара-пара-пам. Ну, бачите, там фура стоїть теж біля магазину. Тут саме головне, що не так, як в Європі. Розумієте самі, що тут можна спокійно з причіпом сюди завалити на раз-два. Без всяких проблем. Місця, бачите, скільки хоче. Там собі запаркуєшся і можна стояти. Все. Поставили ми тулешку. Тюлешку. Погода класна. Сонячно. Оце я. Це я, це я. Так. Ну, в принципі, зараз вам ще дещо покажу, що я тут прикупив. Так, дивіться, що я ще прикупив. Я от купив такий вот таку штуку. Такий пилку таку. Вона по знижках коштувала 49,99. От її дані. Раз. Я це купив. Потім я купив ще така штука була. Тестер. Я взяв, дивіться. Він теж був по знижках, він так коштує 50 доларів, а сьогодні у нього була ціна 23 долара. Ось такий тестер. Крутий, правда? Ну, забавка яка класна, блін. Обожнюю всякі такі штучки. І взяв я, в мене там батарейки не було. І взяв я таку батарейку з зарядним. Оця батарейка цієї компанії до лобзика. Вона коштувала мені 99 доларів. Тобто зарядна і одна батарея. Ну, дешево, дорого. Ну, рахую, що це дороговато. А це, в принципі, нормально, піде. Аж всяких речей різних, взагалі там на знижках, там я кажу, в мене якби дали мені волю, я би там півмагазина <laughs> виніс звідти. От якось так виглядає. Коротше, треба їхати додому, бо дружина вже зачекалася мене. Все, буду виїжджати. Дякую за увагу. Так, все, вроді запакувався я. Буду я звідси виїжджати. <laughs> Зверніть увагу, що я приїхав, тут практично снігу немає. А сьогодні я ще шурував, сніг такий йшов, що йой-йой-йой. Йой-йой-йой, просто нема що вам сказати. Так, кава у мене вже закінчилася.
На жаль, все закінчилося. Час їхати додому. Будемо виїжджати ми з цього щастя. По дорозі заїду на заправівку. Ну, я заправлятися само собою не буду, я просто ще дещо хочу докупити. Значить, там стратегічний об'єкт, на якому треба щось купити. Включимо лямпочки, щоб нас бачили краще. Ну так на Амхерст виглядає. До речі, теж, прикольне містечко, таке невелике. В Новій Скоші. Всі тут магазини представлені. Тут так само Walmart є, Canadian Tire, Sobeys, Gigant Tiger, Dollarama. Коротше, все є. Що, в принципі, жити можна, жити можна. І робота теж тут є. Тут, до речі, є цей бетонний завод. Бетонний, правильно? Ні, не бетонний, я неправильно сказав. Ні, ну бетон. Правильно, бетон роблять. Вони там теж цілий час водіїв шукають на бетонні машини. Там не потрібно мати клас перший, там вроді третього достатньо класу. Прекрасно виїжджаємо. Ви знаєте, все одно, от, <laughs> з тими перепадами температур, з тим всім, все-таки дороги нищаться. Як би там не було. Що в мене все падає щось? Летить в мене, кудись падає. Документів назбиралося, треба то все повіддавати, буде на офіс поїхати. Післязавтра, я думаю, як все добре буде, поїду на офіс, повіддаю. От, бачите, от. А я сьогодні їхав, все в снігу було. Ще знімав, ще все в снігу. Я просто от... А сьогодні от, будь ласка, красота. Ще й плюс 5. Ну, само собою, плюс 5 немає, це, скоріше всього, неправда. Тут зразу от Тойоту можна прикупити, якщо що. Там стоять. Мені, ну, якщо брати з Toyota, мені знаєте, яка подобається? Це нова, класна теж та Toyota Tacoma. В новій буді. Теж така, ну, взагалі говорять, що класна машина. Не знаю, наскільки правда, але кажуть, що машина класна. Так. Зараз ми потягаємося тут з Хондою. О, да, вже натягався я CR-V-шкою. Дивіться, прикольні, дві вихлопні труби ззаді. Красота! Так, все, газуємо ми. Let's go to home. Let's go to home. Все, вже бачите, 1 градус. Вже 1 градус.
Дядько Рам мене обігнав. Тоже класна бричка. Ну, дорога. Ну, якщо не мати лишніх витрат, там, я не знаю, просто працювати. Можливо, можна би було взяти. Але не бачу доцільності стільки бабок вивалювати. Треба заробляти відповідно. Все повинно бути, ну, виміряно і врівноважено зроблено. І якщо ти заробляєш певну суму грошей, ти повинен рахуватися з тим, що тобі повинно бути достатньо грошей, а не просто взяти. Ну, красота — це класна штука, але потім кінці з кінцями зводити, тому що я їжджу на рамі, якось теж не дуже весело. А як для звичайного водія, ну, не думаю, що це. Ні, можна би було, якщо б я більше не мав ніяких розтрат, я би міг, в принципі, спокійно його взяти. Але, на жаль, в мене другі плани, і я трошки по-інакшому на те все дивлюся. В принципі, я вам ще раз скажу, машина, ну, потужна, багато бензину випиває. Сенс. Ну, можливо, може, якби в наші... У нас, в принципі, в сім'ї машина так не дуже використовується. Ми рідко, ну, і зрідко їздимо, тому що, зрозуміло, в більшості я в рейсах, дружина там по необхідності, тільки там кудись їде, куди їй там потрібно. А все остальне машина стоїть, може і би було сенс брати, просто платити, щоб вона стояла, теж якось не розумію, ну, не знаю. Що ви скажете, шановні? Як ви скажете, варто брати дорогу машину, чи все-таки краще щось подешевше брати? Оп, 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 о, які ями. А тут, як завжди, відкрита вагова. Як завжди, вона навіть не закривається. Одна провінція, в якій круглодобово відкриті вагові. Круглодобово просто.
Дин-дин, бачите, моргає, моргає. А вона так моргала до мене і мене запрошувала. Як вона мені подморгувала, дивіться, бачите, як вона мене підморгує. Ну добре, добре, спокушуся. Поїду я до тебе в гості. Так, о, там якийсь збір тих всіх друзів кукурузі. Я зараз об'їду їх, тому що я... Ну, все одно, хоча я без причіпу, але все одно їхати потрібно, щоб ви знали. То я на комерційній машині, тобто commercial транспорт повинен їхати. Однозначно. Що там у нас за такий збор? Пам-пам-пам-пам. Я під'їхав, зупинився, мені офіцер махнув, що щастя, здоров'я і всього найкращого, успіхів в особистому житті, я поїхав. Все, зараз я на кордоні буду з Нью-Брансвіком. Зараз ми то РСТ обженемо. Все. Закінчується Нова Скошія і розпочинається мій прекрасний Нью-Брансвік. Ну, Нова Скошія теж не менш прекрасніша. Оба, оба! Все, я в Нью-Брансвіку. Та-да-да-тан, та-да-та-тан. Канада! Нью-Брансвік. От, будь ласка, бачите, сніг, де сніг, альо? Я вчора їхав, так засипало, що просто. Сьогодні де, альо, де той сніг дівся? Ні, завтра має падати. Ну, чуть-чуть буквально. Ну, але, в принципі, опять же ж, підсумовуючи все раніше сказане, от ви бачите, яка одна провінція, а як погода міняється, наскільки різна. От я ближче до океану проживаю, все, в мене погода зовсім інакша. Жив би я туди ближче до Вудстока, до Квебеку, все, там сніг такий, що... І то я рахую, що там ще не самий великий сніг. Я рахую, що там ще більше снігу випадає. Це я навіть в тому не сумніваюся.
Все, любі друзі, на тому закінчую. Ми їдемо додому.